Доброго дня всім! Добрий день, мої підписники і просто гості мого каналу. Таке сьогодні коротеньке відео, бо давно я до вас не виходила через сімейні проблеми. То з чоловіком на роботу їздила, ну не проблеми, що проблеми, так, трошки замоталася. Хочу поділитися з вами своїми проєктами. Бо кардиган дов'язала, сведер дов'язала, я його вже вам не покажу, той полосатий кольоровий сведер, тому що віддала вже дівчатам на базар. Якщо кому цікаво, можете зайти у Фейсбуці на в'язальний батальйон місто Картахена, там є дівчата, виклали відео, і мій сведрик там красується. І сама головна новина, хочу з вами похвалитися. Може, трошки затемнює, вибачайте, мусила опустити отой капелюх, бо в нас дуже-дуже сонячно і там ще мій прапор синіється. Дуже сонячно і забиває дуже світло сонце, і я мусила опустити отой капелюх. Я дуже вже давно хотіла навчитися в'язати гачком. Ну, так якби саму ідею я, теорію так якби знала, а от практикувати не вміла. І моя подружка, яка теж в цім нашому батальйоні, вона сама з Борисполя, Марина, ви її заочно знаєте, вона дуже гарно в'яже, дуже гарно вишиває. І вона мені дає курси в'язання гачком. Оце я роздрукувала такі оці позначки. Не показує добре. Оце бабусин квадратик, все, схема по схемі, ми вчимося. Ну, вроді би так непогано у мене виходить. Це, ну, буде саме найменше, що можна зробити. Це на Стусі буде безрукавочка і спідничка. Напевно, спідничка буде оцим кольором, а безрукавочка буде цим кольором. А вже обробку зроблю, тут зроблю розове, а тут зроблю таке бордове. Починаю я в процесі отак потрошки, вечором, потрошки, потрошки. І це я, ну, я дуже-дуже хотіла навчитися гачком в'язати. Тепер в мене ще в процесі отакі носки для наших захисників. Це я вже в'язала з такої ниточки багато шкарпеток. Це мені колись, не знаю вже скільки, напевно, 2, та ні, 3 роки, напевно, передала мені з України моя сестра нитки. Це спеціальна така Алізе Шкарпеткова пряжа в мене є і у фіолетовому кольорі, і в такій світло-зеленій. Ну, одним словом, вона мені була щось 5 упаковок передала. І тепер ще в мене йде така безрукавочка на мого Андрійчика. Я в'язала таку біленьку безрукавочку на ярмарку. Марійці дуже сподобалася, була біленька. Ну, вибачайте, засвічує, але зніму вам як можу. Оце таким узором приблизно, як я в'язала отой полосатий светр. Лишень тут ті рапорти я дала трошки коротші, бо так як це на маленьку дитину, то, ну, не треба такі довгі рапорти. Ну, так, на мою думку. Це вже готові плечі. І тут вже перед я вже дов'язала до підрізів. І тут вже почала робити на V-образну горловину. Тут буде обв'язка на проймі і на горловинці. Так, це вже мало що лишилося. На Різдво буду дітям передавати передачу, то запхаю цю безрукавочку. І тепер ще таку безрукавочку, як я в'язала на ярмарку. Я навіть була дала ім'я то тій безрукавці «Веселка». І моя доця хотіла для Настусі, для своєї дочки таку саму. Ну, та була велика, я її вирішила дати на ярмарку. А тут почала в'язати таку меншу, бо ще в мене був такий моточок такої секційної нитки. Ну, одним словом, якось так. Якось так я придумала, бо думаю, якщо тут не зішию резинку, воно буде дуже розхльобувати. А може потім і підпору, щоб резинка не була пришита. Ну, буду бачити. Така безрукавочка, то плечі, така друга веселка. То буде друга веселка. Отаке. І ще вам похвалюся. Я дуже люблю, я казала, не буду вже починати так багато процесів. А в мене очі запалюються, я не знаю. Я страшно люблю починати проекти нове, щось нове. Моя дочка хотіла червоного кардигана. І я їй обіцяла, що зв'яжу після Марічиного кардигана. Тепер вона собі придумала, що вона вже кардигана не хоче, вона вже хоче сведра. І я купила другу нитку, ця вже нитка теж червона, але трошки тонша. Вона мені показала картинку. Коли я докінчу цей сведр, я вам покажу картинку, якого сведра вона хотіла і що в мене вийшло. Я купила трошки тоншу нитку і почала в'язати. Це в мене до пройми підв'язані плечі і до пройми підв'язаний перед.
Вибачайте, так показую, рукою знімаю. То має бути перед, має бути коротший, а зад має бути отако, трошки довший, і тут мають бути такі розрізи. Таким узором рис. Ну, дуже-дуже гарно, дуже гарно виходить. Так що такі в мене проекти. Отак розкладаюся. Оця моя насолода. Воно мене заспокоює, мені дуже-дуже подобається в'язати. Дякую, що ви зайшли на мій канал. Хто не підписався, можете підписатися. Я буду дуже рада за розвиток мого українськомовного YouTube каналу. Чекаю від вас лайків і коментарів. Напишіть в коментарях, чи ви теж так любите починати нові проекти, а потім трошки один пов'яжеш, ой, та треба ще то докінчити, беруся за то. Пов'язала один день то, а це більше я в дорогу беру, бо воно маленьке. Вже, а треба ще це докінчити. І так бігаю від одного до другого, до третього. Отака моя насолода.